Виконуємо номер 1559 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна сторона трикутника дорівнює 24,6 см, а його периметр 62,4 см. Знайди довжини двох інших сторін трикутника, якщо вони між собою рівні. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму двох рівних сторін трикутника. Для цього від периметру трикутника 62,4 см віднімемо одну сторону відому 24,6 см. 14 відняти 6 буде 8, 11 відняти 4 буде 7 і 5 відняти 2 буде 3. Поставили кому під комами сантиметрів і пояснюємо. Сума двох рівних сторін трикутника. А тепер знайдемо кожну з цих сторін. Для цього 37,8 поділимо на 2. 3 ділимо на 2, беремо по одному, 2 множимо на 1, 2, виконуємо віднімання в остачу 1, зносимо 7. 17 ділимо на 2 буде 8, 2 множимо на 8 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо 8. 18 ділимо на 2 буде 9. 2 множимо на 9 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 18,9 см. І записуємо довжина кожної з двох інших сторін трикутника. Записуємо відповідь.
18,9 сантиметрів. Ми знайшли довжини двох інших сторін трикутника при умові, що вони між собою рівні, що третя сторона 24,6 см, а периметр трикутника 62,4 см. Номер 1559 виконано.